Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати маніжку гачком. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. Починаємо в'язати з передньої частини. Для цього нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. На відео ви можете побачити, як зробити першу петельку. Перша петелька готова, тепер в'яжемо всі інші. Захоплюємо гачком робочу ниточку і протягуємо її через петельку на гачку. Знову захоплюємо і протягуємо, захоплюємо і протягуємо. Всього нам потрібно набрати тридцять повітряних петель. У мене вже готові тридцять петель, ось так вони виглядають. І тепер ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка ми пропускаємо і за одну стінку другої вводимо гачок, лише за одну стінку. Витягнули робочу ниточку і протягуємо її через дві петельки на гачку. Знову вводимо гачок за одну стінку наступної петельки, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петельки на гачку. Це ми пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступну так само пров'язуємо, як і в дві попередніх. Ще раз вводимо гачок за одну стінку, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петельки на гачку. І так в'яжемо в кожну петельку ланцюжка. Ось так виглядає пров'язаний перший ряд. І тепер ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо і за задню стінку другої вводимо гачок. Задня стінка – це та, що дальше від вас. Витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок за задню стінку наступної петельки, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо в кожну петельку цього ряду.
Другий ряд теж вже готовий. І знову в кінці ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, а всі інші пров'язуємо точно так само, як в попередніх рядах. Всього нам потрібно пров'язати п'ять таких рядів. Ми вже в'яжемо третій і залишається крім нього ще два. Ці ряди ви пров'язуєте самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Ось так виглядають вже готові п'ять рядів, починаємо в'язати шостий ряд. Як завжди, робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка ми пропускаємо, а всі інші в'яжемо точно так само. Є лише один нюанс. Останню петельку в ряді ми залишаємо не пров'язаною. Ось я вже в кінці ряду пров'язую дві петельки, які залишились пров'язати, а останню петельку не чіпаю, з нею нічого не роблю, просто роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання і до кінця ряду в'яжу стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. Першу петельку, як завжди, пропускаємо. Далі в'яжемо так, як в'язали всі попередні ряди. Шостий і сьомий ряди готові, ось так вони мають виглядати. Таке в кінці ніби зменшення. Починаємо в'язати восьмий ряд. В'яжемо його точно так само, як всі інші, за задню стінку петлі, стовпчики без накиду, але в кінці знову не дов'язуємо одну петельку.
Ось я пров'язую передостанню петельку і останню не чіпаємо, нічого з нею не робимо. Просто робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і цей ряд в'яжемо так, як всі ряди. Просто стовпчики без накиду за задню стінку кожної петельки. Ось так виглядають пров'язані ряди, як бачите, вони поступово зменшуються і таким чином в нас формується виріз на горловину. Ще нам потрібно пров'язати один ряд, не дов'язуючи петельку до кінця, і після нього звичайний ряд, потім знову ряд, не дов'язуючи петельку, звичайний, і ще один ряд, не дов'язуючи петельку, і звичайний. Ці ряди ви пров'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, що в'язати далі. В мене вже готові всі ряди, вийшов такий ніби спуск, і тепер, щоб вийшов виріз для горловини, потрібно в іншу сторону пров'язати підйом. Дов'язую до кінця ряд, всі петельки пров'язані, і після цього в'яжу одну повітряну петлю, після неї ще одну повітряну петлю підйому, тоді повертаю в'язання, першу петельку повітряну пропускаю, в другу повітряну петлю за одну стінку пров'язую стовпчик без накиду. Пров'язую стовпчик і всі інші петельки, які залишились, так як завжди, за задню стінку в кожну петельку в'яжемо стовпчик без накиду. Як бачите, в нас виходить таке ніби підвищення.
Попередній ряд готовий, починаємо в'язати наступний. Першу петельку пропускаємо, у всі інші в'яжемо стовпчики без накиду за задню стінку. Для початку пров'язуємо всі петлі в ряді. В кінці ряду в'яжемо одну повітряну петлю, після неї одну повітряну петлю підйому, тоді повертаємо в'язання, першу петельку пропускаємо повітряну, в другу повітряну петлю за одну стінку в'яжемо стовпчик без накиду. І далі в'яжемо стовпчики без накиду за задню стінку в кожну петельку нашого ряду. Ми знову піднялися ще на один ряд. Ось так зараз виглядає передня частина маніжки, є спуск і почався підйом. І тепер нам потрібно пров'язати ще один ряд, в якому у нас буде плюс одна петля, після нього звичайний, потім ще один з петлею звичайний, і ще один плюс одна петля і звичайний. Ці ряди ви пров'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, що в'язати далі. Я вже пров'язала всі ряди, ось так у нас зараз виглядає горловина. І тепер нам потрібно пров'язати ще п'ять рядів, не додаючи петлі. Так само, як ми в'язали на початку передньої частини маніжки. Ці ряди ви зв'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як завершити в'язання. В мене вже готова передня частина маніжки. Ось так вона виглядає, я виріс на горловину. І тепер обрізаємо ниточку. І той кінчик, що залишився, ми протягуємо через петельку на гачку. Все гарно затягуємо. Передня частинка маніжки готова. Зараз будемо починати в'язати спинку. Починаємо в'язати спинку з ланцюжка повітряних петель. Спочатку робимо петельку на гачку так само, як ми робили для передньої частини маніжки. І набираємо таку саму кількість повітряних петель, як ми набирали для передньої частини, тобто тридцять повітряних петель і одна повітряна петля підйому.
Мій ланцюжок вже готовий. На відео я прив'язую останню петлю підйому, повертаю в'язання, першу пропускаю і за одну стінку другої буду в'язати стовпчики без накиду. Ми в'яжемо всі ряди точно так само, як ми в'язали на передній частинці. В кожну петельку ланцюжка пров'язуємо стовпчик без накиду. Нам також спочатку потрібно пров'язати просто п'ять рядів, так само як ми в'язали для передньої частини. Ви їх пров'яжете самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. п'ять рядів готово, тепер ми будемо в'язати ряди без останньої петлі. В'яжемо один ряд, не дов'язуючи петлю, після нього в'яжемо звичайний, потім ще один ряд, не дов'язуючи одну петлю, після нього звичайний, і ще один ряд, не дов'язуючи петлю, після нього звичайний. Ви вже вмієте в'язати ці ряди, в'яжуться вони точно так само, як на передній частинці, тому ви зв'яжете їх самостійно. Після цього повертайтеся, я розкажу, як в'язати маніжку далі. Я вже пров'язала ці ряди, ось так має виглядати деталька на цьому етапі. Після них нам потрібно вісім рядів пров'язати без змін. Всі петлі пров'язуємо, нічого не додаємо і нічого не забираємо. Я вже зв'язала цих вісім рядів, ось так зараз виглядає спинка маніжки. Тут у нас був спуск, з іншого боку потрібно зробити підйом. Тобто ми в'яжемо ряд, де додаємо петлю, після нього звичайний, потім ще один ряд, де додаємо, після нього звичайний, і ще один ряд плюс одна петля, і після нього звичайний. Додаємо петлі так само, як додавали на передній частинці. Ці ряди ви пров'яжете самостійно. Ось так виглядають вже пров'язані ряди з додаванням петель, і після них нам потрібно пров'язати ще п'ять звичайних рядів, так само, як ми в'язали на початку детальки. Після цього, як зробите це, відрізаєте і зафіксовуєте ниточку так само, як ми фіксували на передній частинці маніжки. Тепер будемо зшивати деталі переда і спинки, складаємо їх лицьовою стороною всередину і будемо зшивати в ось цих місцях. Для зшивання я буду використовувати голку з пластиковим вушком велику, але можна брати і звичайну. Заволікаю в неї ниточку, на кінці роблю вузлик і починаю зшивати. Вводимо голочку в одну частинку, в іншу, витягуємо робочу нитку. Тепер заводимо голку ще раз в те саме місце Витягуємо робочу ниточку, але до кінця не затягуємо, залишаємо таку петлю ніби, вводимо тоді в неї голку і після цього лише затягуємо, все фіксуючи. Далі вводимо голку з того боку, що нитка, в одну частинку, в іншу, просто витягуємо ниточку. Знову вводимо голку з того боку, що ниточка, в частинку переда, в спинку і протягуємо нитку. Знову там, де ниточка, вводимо голку в одну частинку, в другу і витягуємо нитку. І так зшиваємо до кінця. В кінці вводимо голку з протилежного від нитки боку, витягуємо робочу нитку, до кінця не затягуємо, щоб залишилася петелька, тоді вводимо голку в петельку і після цього затягуємо. Я повторяю це ще раз, щоб точно надійно закріпити. І лише після цього вже можна буде обрізати ниточку. Точно так само зшиваємо з іншого боку. Я зішила передню і задню частинку по плечових швах і тепер потрібно обв'язати горловину. Для цього я буду кріпити ниточку на спинці десь посередині, тому маніжку ми повертаємо зручним боком і будемо посередині прикріплювати ниточку. Для цього потрібно зробити петельку на гачку. Кладемо ниточку на гачок, перекручуємо і протягуємо робочу частинку через петельку на гачку. Все, петелька готова, знімаємо її з гачка, вводимо гачок в будь-яку петлю останнього ряду на спинці, я роблю це посерединці, захоплюємо гачком ту петельку, що ми зробили, витягуємо її і протягуємо робочу нитку через петельку на гачку. Все, ми прикріпили робочу ниточку. Тепер будемо по кругу обв'язувати горловину стовпчиками без накиду. Для цього вводимо гачок під петлі останнього ряду горловини, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в такі ніби отвори, їх дуже добре видно, він легко вводиться. Пров'язуємо ще один стовпчик. Знову шукаємо отвір, заводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо стовпчик. Шукаємо наступний отвір і знову пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми обв'язуємо горловину по кругу аж до того місця, де ми приєднали ниточку.
Я дов'язала до того місця, де ми починали. Тепер вводжу гачок в останню петельку, точніше в першу, витягую робочу ниточку і першу петельку на гачку протягую через другу. Готово. Тепер будемо в'язати комір. Для цього потрібно набрати шістнадцять повітряних петель. Ось так це виглядає. Далі ми пропускаємо одну петельку від гачка і вводимо гачок за одну стінку наступної петельки. Витягуємо робочу ниточку і першу петельку протягуємо через другу. Це ми пров'язали з'єднувальний стовпчик. Далі знову наступну петельку вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, першу петельку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок, витягуємо нитку, першу петельку пров'язуємо через другу. І так ми в'яжемо в кожну петельку ланцюжка, крім останньої. Вводимо гачок в останню петельку. Тут зник кадр, потрібно ще витягнути через неї робочу нитку. Тоді вводимо гачок в петельку на нашій горловині, витягуємо теж робочу нитку і першу петельку на гачку протягуємо через дві інших петельки. Ось так виходить. Тоді вводимо гачок в наступну петельку на горловині і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Після цього повертаємо в'язання. Першу петельку від гачка ми пропускаємо, вводимо гачок за задню стінку другої петельки, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Наступну петельку так само заводимо гачок за задню стінку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І так в'яжемо до кінця ряду.
В кінці робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і першу петельку від гачка пропускаємо, а усі інші за задню стінку в'яжемо з'єднувальні стовпчики. В'яжемо з'єднувальний стовпчик у кожну петельку, але останню не чіпаємо, її пров'язуємо по-іншому. Тепер вводимо гачок в останню петельку, витягуємо робочу ниточку, тоді вводимо гачок в петельку на вирізі для горловини, витягуємо робочу ниточку і першу петельку на гачку протягуємо через дві інших. Тоді вводимо гачок в наступну петельку на вирізі горловини, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, а усі наступні в'яжемо з'єднувальний стовпчик за задню стінку петлі. В кінці ряду робимо одну повітряну петлю, знову повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, у всі інші, крім останньої, за задню стінку в'яжемо з'єднувальні стовпчики. В останню петельку вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, тоді вводимо гачок на вирізі для горловини, витягуємо робочу ниточку, першу петлю протягуємо через дві інших, тоді знову вводимо гачок в останній ряд вирізу для горловини, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Повертаємо в'язання, пропускаємо першу петельку, у всі інші в'яжемо з'єднувальні стовпчики. І таким чином ми обв'язуємо виріз для горловини по кругу. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип в'язання, тому це ви зробите самостійно. Як дов'яжете до місця, де ми починали, повертайтеся, я покажу, як зімкнути комір наш в кільце.
Я вже дов'язала комір, ось так він виглядає. Останню петельку я витягнула, зробила її ось такою великою. Тепер відмотую достатню кількість ниточки, не шкодуючи, тому що нею ми будемо зішивати наш комір. Відмотую, щоб точно вистачило. Відрізаю ниточку і протягую її через оцю велику петельку. Протягую, все гарненько стягую, щоб точно нічого не розпустилося. Ось так. Тепер починаємо зшивати. Вводимо голку за півпетельки з одного боку і за півпетельки з іншого боку. Витягуємо ниточку. Тепер з того боку, де ниточка, знову вводимо голку за півпетельки з одного боку, за півпетельки з іншого боку. Протягуємо ниточку. Знов починаємо з того боку, де ниточка, вводимо голку за півпетельки з одного і з іншого боку. Знову вводимо лише за півпетельки з одного і з іншого боку. І таким способом ми зшиваємо до кінця. Ось так виглядає вже зішитий комір, нічого не видно, навіть того місця у нас вийшла ще одна така ніби косичка. І зараз на прикладі цієї ниточки я покажу, як ховати всі кінчики ниточок на манішці. Для початку я голкою протягую ниточку крізь кілька рядів, так як показано на відео. Потім я ось так ближче підтягую голку до нашого коміра, це буде ніби наш кінчик ниточки, я її обрізаю. І зараз покажу, як безпосередньо ховати самі кінчики. Протягуємо їх теж кілька разів під рядами. У нас ниточка потрійна, один кінчик я виймаю з голки і два протягую ще раз під петелькою наступного ряду. Це можна робити не тільки голкою, а й гачком. Витягую. У нас два кінчики з одного боку, один з іншого. І тепер з них я два рази зав'язую вузлик. Лишні кінчики просто обрізаю. Так ховаємо ниточки по всій манішці.
Ось і все, манішка готова. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки і якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.